Хто мене давно дивиться, знає, що якщо є можливість, я налаштовую машину так, щоб в неї було все дуже добре з оглядом, по можливості з маскуванням. Тобто друга збірка на дуже багатьох танках, як правило, там на СТшках, да, ПТшках, ТТшках також саме, я роблю з оптикою. Тобто перша збірка якась дефолтна, яка підходить під машину, там, під важкий танк, да, там ХПху кидаю, під СТшку там кидаю досилач умовно. А другу збірку роблю там з оптикою, маскуванням, якщо там потрібно, чи можливість є. І поки немає стрімів, да, поки ще лікую, хоча наче стає добре, дуже довго воно йде, але що поробиш. І я от вирішив покатати і К-91, тому що ця машинка має певну особливість. Її можна заточити умовно на ЛТшну роль і зробити їй за 50% маскування під 500 приблизно огляду. І я другу збірку на цю машину зробив командирку, оптику і маскування, ця малошумна система вихлопу. І, коротше, там реально 51% маскування, там огляду дофіга. І потрапив добрий вечір на мапу без ЛТ 10-9 з артилерією ПТХами, дуже багато їх. І я тут якраз, ну ви це не бачите, да, а потім воно буде в кінці відео, де будуть результати, я перемкнувся на збірку ЛТшну. Давайте назвати її ЛТшною, да, командирка, оптика і маскування. І тут майже за 9 чимось тисяч асісту в мене. Тож давайте я вам покажу, як це сталося. Давайте танк вже поїде, тому що тут роз'їзд, нічого такого цікавого. А знову ж, я не їду на звичайні якісь позиції ЛТшні, тому що К-91, по-перше, ну не дуже маленький танк, тобто їхати там в кущ, там не знаю куди, от де там СТРВ, да, недалеко від неї на мапі дивимось, союзна стоїть, як звичайно. Ну туди і немає сенсу насправді їздити навіть на ЛТ. Тому що туди всі блайндять, ну, типу народ не їздять туди в кусти, а самі туди блайндити, то, ну, в протилежні кусти мається на увазі, тому що, ну, не всі ЛТ-води знають цю історію. Тож, що я роблю? Я роблю тут невеличку прокатку, думаю, якщо що, зліва подивитися, може там хтось вже кущі доїхав швиденький. А бачу спереду, помітили, ні, отам, от де зараз приціл був, там дерево впало, тобто я знаю, що наверх вже хтось їде. То я роблю дуже просту історію. Я їду в ці кущі і думаю, що якщо що, якщо якась проблемка, я тут просто, ну, машини ще не заїхали наверх. Тобто я, якщо що, вниз від'їду і буду там десь ховатися, якщо там на мене хтось вирішить сюди під'їхати. Але бачу, що лампу я не ловлю, тобто поки танки їдуть наверх, я тут якось, бачите, під кутом стою так, щоб з гори мої оглядові точки не були бачні. І стою собі і дивлюся на гору, просто тьма їде танків. Тож, коротше, поки є можливість, я стою підсвічу, там артилерія кидає. Тут буде асіст, якого ви не побачите в кінці, тому що буде асіст остаточний, да? Це коли вже машина відсвітилася, але в неї влетіло, то вам цей асіст зараховується. І диви, я тут висвітив, ну не знаю, ну майже всю команду. Я ще не бачив раз, два, три, чотири. Я чотири танки. О, три танки ще не бачив. Тобто десь я 430 тусую, десь Яга тусує, артилерія, дві. Ну, чотири танки. І ще й цього. Коротше, я в цьому бої от на цей момент не побачив лише тільки дві артилерії. Все інше, то тупо я подивився. Просто подивився. І я бачу, вже зверху їдуть танки, але я під кутом став і стою. Але бачу, що наші вгору нормально не поїхали, стали на прийомку. Тож я розумію, що вони можуть спокійно заїхати на ближню цю частину гори і звідсіля мене побачити. То я їду на іншу позицію, це позиція також ЛТшна, і їду ось оці кущі. Сюди заїжджаю, так, щоб нічого не зламати, не хочу зламати, щоб знали, що я тут. Там наламано, де... Але розвертаючи, все ж таки, це не ЛТшка, ну досить велика машина, і я все ж таки зламав дерево, але сподіваюся, що артилерія дивилася нагору, бо бачу, там по моїх стріляли, там є хто з лічильником, що є від артилерії, коротше, отримали там шкоду і вилетіло це слово, господи, як це слово, народ, коли тебе артилерія кидає, в тебе там мінус відсотків екіпажу його ефективних. Вилетіло слово, ти диви, з голови. Напишіть, будь ласка. І я став тут, все, розумію, що зараз там в мене ще одного тяжа на горі, скоріше все, з'їдять. І хоча він там ще фуловий, я стою просто тут в кущиках. 430 не поїхав, але поїхав сюди УДЕС. 432, це ж у нас танк 9 рівня, як до К-91 на шляху. І в нього така ж сама історія. Його також можна дуже класно на маскування і огляд заробити, і буде, коротше, класно. Але ж стоїмо, чекаємо, а ось він, бачите, все ж таки кудись сюди хоче, що ж трошки підлагує реплей, бачите, воно так рухається, але нічого. Асіст капає, і вже, до речі, поки я говорив і не слідкував, вже на 459 асісту добрий вечір назбирав. І лише тільки один танк забрали. Один танк забрали з супротивників. Тобто я всіх потроху. Там, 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 там і позбирав собі асіст. Тобто я вже на 4350 назбирав. Я думаю, ну блін, кльовий бій.
Але чекаємо. Чекаємо, тому що це зовсім не кінець, як я вже спойлернув. Тут, коротше, багато асісту. Багато асісту. Але така історія. Немає ЛТ. Якщо у вас є можливість, відіграйте від ЛТ. Якщо у вас там якийсь танк з маскуванням, чи є якась збірка, там, да, яка підходить під маскування. Бачите, я навіть вафлю побачив. У мене тут 5500 огляду, там щось таке. І вафля виїхала отам з домівки, і добрий вечір ще й вафлю побачив. Тобто я розумію, що в нього, в гравця на вафлі, в нього в цій машині у цього гравця, скоріше за не супер багато маскування. Тобто тепер я знаю, що якщо не буду боятися. Бачу, що мої Тортой та СТРВ подивилися по списку, по лампах і розуміють, що там, де вони їдуть, бачите на мінімапі, там, скоріш за все, буде мало супротивників. То я зараз насправді чекаю, коли заберуть 430-го, тому що, в принципі, мені вже можна до них там кудись поїхати. Тож я стою, чекаю. Бо треба, щоб його забрали. От зараз там концепт зривається. Добрий вечір, молодець, забрав. Все, в мене історія. Зараз дочекатися, щоб тут зверху зігнали танки, і я зможу спокійно поїхати потім Тортойзу і СТРВ допомагати. Я тут не пам'ятаю, чи я відразу поїду, чи ні, але я тут бачу ще Ягу. Зараз по ній повинні щось там стріляти. Коротше, і 5663 асісту в мене вже мається. Яга, добрий вечір, фулова, просто, диви, стоїть в полі. Але щось нічого не влучає, це мене трошки напрягає. Але зараз він вийде наверх і почне працювати СТРВ і Торт. Тому що вони там вже якраз зручно під'їхали. І тут концепт, як в нього, мабуть, також нормально все з оглядом. Бачите, ми з ним поділили асіст. І я такий, ну чого ти стоїш біля мене? Але я не хочу нікуди їхати, тому що це небезпечно. Зверху мене можуть побачити, буду стріляти, і я не хочу просто так віддаватись, тому що лише 4-1, і в них гора. Шанси, що вони можуть нас перемогти, ну, в них були, але вже 5-1. І я такий, слухайте, ну, в принципі, пофіг, поїхали. Беру якийсь такий крюк, наскільки можу, і поїхали. Мені ще треба знайти дві артилерії. Не знаю, чи я не пам'ятаю, точніше, знайду я їх чи ні. Тому що, ну, тоді в мене буде фул команда знайдена. <laughs> Це просто вау. Але їдемо далі. Зараз десь тут вафля буде зустрічатися. І я розумію, що насправді, бачу артилерію, що отут, насправді, та нікого, ну, не повинно бути. Ну, зараз я кругаля дам, зараз тут вафля знайдена, ну, мені вже пофіг. Ну, вона повинна по мені там постріляти, чи хтось постріляє. Да, от постріляла, лампу зловив. Але в мене і ХП дофіга. І зараз тут прийду, зараз вафлю розберуть, і я ще наверх встигну заїхати. І от мені, типу, треба тільки-тільки зараз відсвітитися і поїхати десь знайти ту артилерію другу. А от ось Вазік ще їде. Чогось він вирішив увірватися. Ну, думаю, ну добре, Вазік їде, ну хоч постріляю, заберу, щоб мене хоч якась шкода була. Ну, шкода плюс фраг. А десь там артилерія, і я, знаєте, тільки зараз Зрозумів, що реально мені б ще б її знайти було класно, в бою я наче не думав про це. От знайшлася артилерія не мною. Якби її знайшов, я б всіх 15 знайшов в цьому бою би супротивників. Це було б зовсім круто. Але от не знайшов. Тобто в мене вже 8635, щоб ви розуміли. Причому я буквально постояв на одному місці, да, коли спочатку під'їхав, потім на другому, і зробив просто отут напівкруг таку петлю. Зараз там ще ТТшку заберуть, і все, перемога. Я насправді в цьому бою не дуже багато зробив. Два фраги там встиг забрати, 600 шкоди і 8635 ви бачите. Але зараз будуть в кінці результати і подивитися, що там насправді більше. Отакий прикольний бій. І я про що? Про те, що в нашій грі є можливість танкам при прокачці польової модернізації вибирати два набори обладнання, які можна перемикати, поки йде відлік початку бою 30 секунд на початку. І насправді це дуже кльова історія, яка допомагає під якісь особливості бою, мапи, сетапи підбирати комфортний набір обладнання. Тож оце якраз той приклад, коли я підібрав обладнання під там те, як я люблю грати, чи так, як я розумію, що може на цій машині буде цікаво відіграти. І К-91 має дуже круту гармату, да? Вона там дуже швидко кидає, влучна, бла-бла-бла, але в цій машині дуже класне маскування і добрий огляд. І це якраз мені дозволило зробити збірку ЛТшну і допомогти своїй команді виграти. Причому ми витратили, господи, в нас втратили лише два танки. Два танки, і то кінь там наверх поперся, хотів гору забрати, і 50Б разом з ним, мабуть, швидко приїхати хотів там щось постріляти, але ну не вийшло, не вийшло. Інші не поїхали, відкатилися, я там гору дивився, кущі дивився, добрий вечір. Тож, сподіваюся, що вам сподобався цей бій і такий приклад, як можна цікаво грати. Дивимось результати і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Все ще потрібні донати, все ще потрібні якісь волонтерські роботи, розважальний контент робити, все, що ми вміємо, можемо, продовжуємо робити, це дуже-дуже важливо. Тож побачимось наступних роликів і до побачення, переходимо до результатів.